Священнослужителі, представники місцевої влади, студенти, а також і самі знедолені люди висадили біля пам'ятника сумуючого ангела весняні квіти й крокуси, аби заявити: людина бідна, безпритульна, має право на життя. Як говорить відома російська приказка, бідність не порок. Проте бідним від цього не легше. Боротися з бідністю, звісно, необхідно, що й намагаються робити милосердні люди міста Житомира, аби врятувати тих, кому холодно від байдужості людських сердець. Священнослужитель Юзеф Лясик вже понад 20 років приїжджає в Україну, аби сприяти поліпшенню добробуту людей, які цього конче потребують. У Хмельницькій області вже створили дитячий будинок сімейного типу. Щодо нашого міста в планах організувати центр ресоціалізації.
Ми пишаємось тим, що є така співпраця. Ми повністю це підтримуємо і надалі, звісно, будемо допомагати. Але найважливішим є те, щоб до цього приєднувалися б і люди суспільства.
Зібрати папір, порожні пляшки, залізо – це основне завдання на кожний день ось цієї жінки. У неї немає власного даху над головою. Розповідає, пустила у хату людей пожити, а вони її розвалили.
Ну то я в аптеці сплю, а це нам зараз палатку должны. Сахневича, знаєте? Сахневич – це золота людина. Він і одіться дасть, і поїсти, і він палатку поставить. І я собі на кроваті буду спати в палатці. Хату в мене нема за що купити.
Організатор заходу, отець В'ячеслав Гриневич, є також керівником ініціативної групи «Довіра». Це група людей, які намагаються щось змінити в суспільстві, змінити погляд на інших, зробити його більш добрим і турботливим, особливо на людей бідних. І закликати громаду поділитися теплими речами, продуктами харчування, засобами гігієни з тими, кому це необхідно.
Це приміщення Caritas Spes Україна. Ми заохочуємо, щоб там можна залишити ці дарунки на зиму, на різдвяні свята для цих людей. Це приміщення Caritas Spes Україна, це вулиця Басейна, 6, ну, біля старого костелу. Від понеділка до п'ятниці, від 4 до 6 години вечора.